Появляются данные по авиакатастрофе. Экипаж военного вертолета перед столкновением сообщил диспетчеру, что видел самолет. Агентство Associated Press пишет, что спустя примерно 20 секунд после этого диалога на записи слышны, запись уже появилась, слышны шум, вздохи диспетчеров, которые реагируют на уже случившееся столкновение с пассажирским самолетом. После они пытаются оповестить об инциденте пилотов других самолетов. На борту было всего 64 человека, в том числе граждане нашей страны. Их количество уточняют. Песков параллельно только что заявил, что о контактах Трампа и Путина пока ничего не известно. Нет информации. Ну и про авиакатастрофу. Слушаем.
Мы, к сожалению, видим, что эти печальные данные подтверждаются. Там были и другие наши сограждане. Плохие новости сегодня из Вашингтона. Сожалеем и соболезнуем родным и близким, которые потеряли те, кто из наших сограждан погиб в этой авиакатастрофе. Пока никаких планов по контактам на высшем уровне нет.
Юрий Вячеславович, прошу.
Мы не раз в студии говорили, что будущая архитектура мира будет во многом выстраиваться, исходя из взаимодействия Соединенных Штатов, Китая и Российской Федерации. Вы в сюжетах об этом тоже говорите. Все понимают, что все три великих государства будут исходить в первую очередь из своих интересов. Трамп будет действовать очень цинично, жестко, но он, конечно, настроен на усиление американского государства, в том числе и приращение территории. У нас есть свои интересы, в первую очередь интерес обеспечения безопасности нашей страны, причем обеспечение безопасности нашей страны, как сказал президент Российской Федерации, эти условия должны быть очень четкие, надежные и долгосрочные, потому что все разговоры о перемирии в условиях, когда мы прекрасно понимаем, что в отличие от Российской Федерации, Украина и Запад много раз нарушали эти условия. Вот там сюжет, дескать, не верим России, остановка конфликта приведет к новой агрессии России. Мы видели все обратное, да? Мы видели результаты минских договоренностей, которые потом привели к усилению украинской армии. Поэтому сейчас военная инициатива у нашей армии, самое главное, у нашей армии и у нашего общества намного более высок дух объединения и стремление к победе, потому что вот эти цифры, которые приводились на Украине, показывают, что на самом деле в условиях, когда там с улиц хватают И отправляют в мясные штурмы новобранцев, когда говорят о понижении возраста призыва, когда Зеленский, обращаясь к преподавателям военных училищ, говорит, вам бы хорошо самим уйти на фронт, а вопрос, кто будет готовить им будущее военное пополнение, все это говорит о том, что действительно моральный дух достаточно низкий, и опросы, да, конец 22 года только 20% украинцев были готовы к переговорам, даже за счет потери территории. Сейчас ноябрь 24-го более 50, и эта цифра будет нарастать. С другой стороны, настрой нашего общества, наших бойцов, он тоже совершенно ясен и понятен. Мы освобождаем нашу землю от... Мы вчера, отправляя 133-й конвой, передавая автомобили, мотоциклы нашим росгвардейцам, военным, знали и слышали четкие уверения о том, что цели, поставленные спецоперации Верховным командующим, будут достигнуты, настрой боевой, поэтому сейчас, конечно, просто так Трампу одним щелчком обеспечить мирные переговоры, не учитывая интересы Российской Федерации, невозможно. Но какая-то архитектура будет. Вот я хотел бы по поводу Соединенных Штатов, Тайвань. Посмотрите экономический процесс. Соединенные Штаты заложили, эти заводы скоро, скоро начнут производить микрочипов и микроэлектроники на территории Соединенных Штатов. Это Огайо, Техас, Нью-Йорк, больше, чем Тайвань. Почему такая политика? Потому что они понимают, что, возможно, Тайвань мирным путем перейдет и будет действительно окончательно соединен не только юридически, но и фактически с материковым Китаем. Да? То есть конфигурация меняется, и Соединенные Штаты все экономические процессы пытаются замкнуть на себя. Европа, вот эти рассуждения о том, дескать, отдельные европейские чиновники надеются, что после завершения конфликта, значит, газ опять будет поставляться в Европу. Европе это очень выгодно, их экономика проседает. России торговать с Европой тоже было выгодно, но посмотрите, до спецоперации 150 миллиардов, да, поставляли кубометров, причем и трубопроводного, и сжиженного. 24 год 50 в три раза. Но в этой статье говорят, что некоторые восточноевропейские страны. Кто это? Там не называют. Это 100% Польша и Прибалтика. Прямые сателлиты Соединенных Штатов. Нужно, чтобы Россия давала дешевый газ Европе, Соединенным Штатам? Нет. А тем более в политике Трампа это совершенно не укладывается в вопросы возобновления производства и добычи нефти, и, значит, газ. Вся вот эта вот большая конфигурация будет зависеть в первую очередь от того, насколько Россия будет обеспечивать свою безопасность и насколько мы будем достаточно жестко, твердо проводить линию по победе в специальной военной операции, обеспечении поставленных целей.
Трамп Заявив, що веде серйозні перемовини з РФ щодо завершення війни. Щодо деталей цієї новини, то з посиланням на Укрінформ можемо повідомити, що президент США Дональд Трамп заявив, що його адміністрація вже проводить дуже серйозні дискусії з Росією щодо війни в Україні, та що він і так званий правитель, ну, тієї країни, що там на північному сході, величезна така пляма на мапі, незабаром можуть зробити важливі кроки для припинення гарячої фази конфлікту. Про це американський лідер сказав під час спілкування з журналістами в овальному кабінеті у п'ятницю. Ми будемо говорити і, думаю, можливо, зробимо щось справді важливе. Ми хочемо покласти край цій війні. Ми хочемо її зупинити, адже це жахлива війна, сказав Дональд Трамп. Він повторив, що якби був президентом Сполучених Штатів, то війна в Україні ніколи б не почалася, а також, що він готовий до переговорів з Путіним про припинення війни. Мільйони молодих людей гинуть. Багато українських міст дуже зруйновані. Вони виглядають як майданчики зі знесеними будівлями, а військові просто стріляють один в одного. Це безглузда ситуація і потрібно її припинити, заявив американський президент. За його словами, втрати Росії у війні можуть становити близько 800 тисяч вояків, а Україна могла втратити, за підрахунками Трампа, до 700 тисяч людей. Ну, я думаю, що цифра ось ця в 700 тисяч, скоріш за все, вона правдива, адже сюди треба вносити і велику кількість цивільного населення, які також загинули за 3 роки війни. Тому, продовжуючи цитату Трампа, тому я готовий зробити все, що в моїх силах, щоб зупинити цю війну. Ми вже проводимо серйозні переговори. Вони заплановані і тривають. Ми ведемо дуже важливі обговорення, спрямовані на те, щоб покласти край цій війні, досягнувши домовленостей з Росією, додав Трамп. Водночас він сказав, що хто з його адміністрації контактував із росіянами, коли такі контакти відбулися та до чого призвели, на жаль, поки що невідомо. Не знаю, я тут хотілося б дещо подискутувати, ви допишіть свої думки в коментарях, але скільки вже за всю історію з Росією було заключено різних домовленостей між самою Росією та іншими країнами? Хоча б один приклад в історії покажіть, де Росія виконала свої зобов'язання. Як сказав один мудрий американський правитель, що Росія не воює лише в ті періоди, як коли жадно поглинає гуманітарку з Європи і Сполучених Штатів Америки.
Тобто, ну, якщо припиняти вогонь і домовлятися про щось з Росією, то Росію треба до цього, на жаль, але треба примусити. Для того, щоб вони більше не відчували свої сили. І також після періоду, коли вони знову будуть поглинати гуманітарку і благати про допомогу, щоб просто банально не померти від голоду, зробити так, щоб влада Росії змінювалася, щоб біля керма не залишалися геронтократи і імперіалісти, які керують цією країною і тим народом, який, на жаль, не має власної голови на плечах, а просто говорять, точніше не говорять, а роблять виключно те, що їм говорять з екранів телевізорів. Тому ось так. Далі. Володимир Зеленський відреагував на можливі перемовини між Трампом та Путіним, але було б непогано, щоб ці переговори проводилися не без участі України. Переговори США з Росією без участі України небезпечні для всіх, заявив Володимир Зеленський. Президент наголосив на важливості залучення нашої країни та ЄС до переговорів про припинення війни. У них можуть бути свої відносини, але говорити про Україну без України – це небезпечно для всіх, сказав президент. Трамп може посадити Путіна за стіл переговорів, погрожуючи санкціями, спрямовані на енергетичну і банківську систему, а також продовженням підтримки ЗСУ. Однак проводити перемовини без участі України небезпечно для всіх. Я думаю, що це найближчі і найважливіші кроки, заявив український лідер, маючи на увазі те, що Зеленський переконаний, що Трамп може посадити Путіна за стіл переговорів. Видання зауважило, що заява Зеленського, зараз ми посилаємося на наших колег з 24 каналу, видання зауважило, що заява Зеленського пролунала після того, як в п'ятницю Трамп заявив, що американські і російські посадовці вже говорять про припинення війни, а також президент США сказав, що його адміністрація провела дуже серйозні дискусії з Росією, втім не уточнив, хто саме. У них можуть бути свої відносини, але говорити про Україну без України небезпечно. Також Зеленський розповів, що його команда контактує з адміністрацією Трампа, втім ці дискусії відбуваються на загальному рівні. Український лідер не вірить, що вже незабаром відбудуться особисті зустрічі для розборки більш детальних домовленостей. Хоча, в принципі, Не знаю, моя особиста думка, що все ж таки відбудеться, тому що Трамп обіцяв і він зацікавлений в тому, щоб припинити, але знову ж таки припинити, але з чіткими гарантіями безпеки для України. І це є дуже і дуже важливим пунктом.
Ну і далі ми з вами також поговоримо про те, як насамперед Україна вже контактувала з радниками Трампа, але ми розуміємо, що ключові домовленості можливі лише після переговорів Володимира Зеленського із ним. Так от, президент зазначив, що Трамп наразі зосереджений саме на внутрішніх справах у Сполучених Штатах Америки. Про це він сказав в інтерв'ю для Associated Press. Так, український президент прокоментував нещодавну заяву Трампа, який сказав, що веде дуже серйозне обговорення з РФ щодо завершення війни, але не пояснив, що саме мав на увазі. <coughs> За словами Зеленського, США та Росія можуть мати відносини між собою, але говорити про Україну без нас – це небезпечно для усіх. Він вважає, що саме він має першим поговорити з американським президентом, а вже потім треба переходити до контактів із росіянами. І я хотів би бачити за столом переговорів Сполучені Штати Америки, Україну та росіян. І, чесно кажучи, голос Європейського Союзу також має бути присутнім. Думаю, це було б справедливо, ефективно, але як воно вийде, я не знаю, каже він. Те, що ще відомо, те, що команда вже контактувала з адміністрацією Трампа, але ці обговорення відбуваються на загальному рівні. Тож лідер нашої держави очікує особистих зустрічей, зазначає він. Також прокоментував і відкладання візиту спецпредставника Трампа щодо України Кіта Келлога, який мав відбутися на початку січня. За словами Зеленського, його відклали із юридичних причин. Що ще відомо? Що, знаєте, досить таке у нас трагедія на трагедії відбувається на території нашої держави, ну а в той же час у Сполучених Штатах Америки хочуть, щоб Україна провела вибори. Ось так от. Але. США хочуть, щоб Україна провела вибори після досягнення припинення вогню, ймовірно, до кінця року. Про це повідомляє видання Reuters. Представник Трампа зазначив, що вибори мають відбутися, особливо якщо Київ укладе угоду про перемир'я із Російською Федерацією найближчим часом. За умови досягнення угоди про припинення вогню з Росією найближчими місяцями Сполучені Штати хочуть, щоб Україна провела президентські та парламентські вибори до кінця року. Про це агентство Reuters заявив спецпредставник американського президента Дональда Трампа із питань України та Росії Кіт Келлог. За його словами, більшість демократичних країн проводить вибори під час війни, що є дуже важливим. Він також вважає, що це добре для демократії. У цьому краса міцної демократії, що у вас є більше, ніж одна людина, яка потенційно може балотуватися, додав Келлог. Президент США Дональд Трамп доручив своєму спецпредставнику з питань України та Росії генерал-лейтенанту у відставці Кіту Келлогу закінчити війну в Україні за 100 днів. Нагадаємо, що це дійсно така заява була.
Однак майже ніхто не вірить, що він зможе це зробити, особливо росіяни. Але лише час покаже, як воно насамперед має трапитися. Ну і знаєте, для нас, для українців, найголовніше, аби це відбувалося на українських умовах, на тому, що Україна прохає від початку повномасштабного вторгнення, а не на тих умовах, які диктує Російська Федерація, і продовжує вона це все робити.